Батьківство – професію, яку не здобудеш у вищих навчальних закладах, це приходить з досвідом. Однак фахівці Шепетівської лікарні діляться своїми знаннями з майбутніми матусями, аби полегшити підготовку до нового статусу. За словами медпрацівників, заняття цікаві як для жінок, так і для чоловіків.
Є ряд відеофільмів по харчуванню, по вправах, по догляду за новонародженими. Опікується цим всім медичний психолог, ряд занять проводять лікарі, запрошуємо також педіатрів для розмов з мамочками з приводу майбутньої вакцинопрофілактики новонароджених дітей.
Як справлятися з психологічним навантаженням, обрати догляд для малечі, про важливість та переваги грудного вигодовування щоденно розповідають спеціалісти як на групових, так і на індивідуальних заняттях.
8 гінекологів і сумісник з спеціалізацією генетики. Всі ми готові надати допомогу вагітним жінкам. Наша лікарня має безоплатний пакет по обслуговуванню вагітних. Спостереження, обстеження вагітних проводиться абсолютно безкоштовно.
Консультація працює не лише для шепетівчан. Відвідують її і мешканки Ізяславщини, Полонщини, Славутчини та Нетішина.